Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу казку «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби онучка Мінка, а в онучки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату, схопив у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив. Працював немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав і й до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як буряк, потім як кулак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб. Тяне руками, опирається ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку: ходи сюди, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, опираються ногами. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба у онучку Мінку: ходи, доню, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка баба за сорочку. Тянуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе онучка собачку Хвінку: ходи, Хвінко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка баба за сорочку, собачка онучку за спідничку. Тянуть руками, упираються ногами, промучують весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку: ходи, Варварочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба дідка за торочку, онучка баба за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, тянуть і руками, і зубами, опираються ногами. Промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка баба за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, так і витягнули ріпку, а самі й покотились. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шостю шпарку. Пока, друзі, до наступних зустрічей!